Коляд, коляд, колядую, перемогу нам віщую. Всім, у кого нині свято, хочемо колядувати.
В першу чергу колядую тим, кого найбільш ціную. Всім здоров'я я бажаю, хто Вкраїну захищає.
В другу чергу колядую, колядуючи сумую тим, хто впав на полі бою, щоб жили ми тут з тобою.
Колядую Україні, друзям, родичам, родині. Колядуючи, бажаю, хай всіх горе обминає.
Волонтерам колядую, волонтерський труд ціную, бо вони в часи тривоги роблять все для перемоги.
Українцям колядую, хто Різдво нині святкує, віри, витримки бажаю, хай Господь допомагає.
Тим, хто зараз за кордоном, колядую, щоб додому в рідний край скоріш вертались, з нами тут колядували. Хай біда вас обминає.
Бог ординців покарає.
Хай колядка сину Богу
наближає перемогу.